Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, розробники зробили щось дійсно відпадне, дійсно грандіозне і масштабне. Завезли розіграш відпадне свято. Так що давай будемо розбиратися, ну і звичайно крутити даний розіграш. Але для початку, по класиці, для підтримки мене і просування мого каналу, став палець вверх під цим відео, підписуйся на канал і протискай дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А я більше не трачу часу і поїхали крутити розіграш. Так. Ось цей неймовірний розіграш відпадне свято. А неймовірний чому? Так, все правильно. Неймовірний тому, що розробники за нього завалили цінник більше, ніж півмільйона золота. Але в цьому розіграші є цілих сорок снігових куль. За всі попередні роки, які були, є, звичайно, і погані контейнери, такі як вищі хижаки, танки дев'ятого рівня, мега-контейнери, містики, є ще, звичайно, відпади. Їх теж тут, в принципі, дуже багато. Ну і головна нагорода контейнер Хакет в кількості п'ять штук. Так, подивимося, що в нас тут, коротше, по прокрутах. сто один прокрут. сто один прокрут загальною вартістю п'ятсот тридцять п'ять тисяч золота. Танкісти, напишіть в коментарях, тільки чесно, в кого є на аккаунті стільки золота, в кого є більше, ніж півмільйона золота. От дуже цікаво буде дізнатися, чи взагалі серед моїх підписників є таке. Так. Перші прокрути, перші прокрути. Ну, в принципі, я не рахував, є в мене двадцять вісім тисяч золота. Але, думаю, перших прокрутів, ну, не знаю, шістнадцять, сімнадцять, може до десь двадцяти зроблю. Може, мені вистачить двадцять вісім тисяч золота. Так, шанси. Шанси, шанси та шанси. На хакет головна нагорода одна сота відсотка, снігові кулі, всі чотири по один і шістдесят три відсотка. Вищі хижаки двадцять два, новітні танки дев'ятнадцять, контейнер з танком дев'ятого рівня двадцять дев'ять. Ясненько, поїхали. Перший прокрут. Що випаде з першого прокруту? Ну, <laughs> ну ясно, що саме частіше, на що саме більший шанс. Контейнер з танком дев'ятого рівня відкривається відразу, поняв?
Е, фішка з золотом. З цим розіграшем. Бачив в інших блогерів, що, коротше, якщо тобі е, щось випадає гідне, там чи компенсація, не знаю, чи золото, і зразу воно тобі додається, якби. І його видно, що стає більше. Не знаю, наскільки це все чесно, тому що я думав, це все якби як рандом працює, а тут виходить алгоритм, алгоритм вже за, заздалегідь знає, що тобі, коротше, дропнеться. Ще ти навіть не прокрутив, якби не пройшла ця вся анімація, але він вже знає, що тобі випаде. То це просто нам замилює очі. Знову контейнер з танком дев'ятого рівня. Ну нема що дивуватися, тут тільки надіятися, що, що щось дропнеться. Опа, добавилося золото. Невже снігова куля? А ну, давай, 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 давай. <laughs> А я не поняв, а де анімація? Де анімація снігової кулі? Точніше, анімація, де звук? сто двадцять два Т М. Це компенсація в п'ять тисяч золота, але все рівно, де звук снігової кулі? Розробники щось... Вічно вони щось мусять намудрити. Щось піде не так. Так, контейнер з танком дев'ятого рівня. О, на тобі, Б З п'ятдесят вісім два. По золоту нічого не додавалося мене, тому що в мене цього танчика не було. Точніше, він в мене був, але він проданий. Їдемо далі. Ну що ж, поки що йдемо непогано. Вищі хижаки. Так, давай, давай. Давай мені, може, відпада. Ні, знову вищі хижаки. Давай якесь різноманіття. То падають тупо одні контейнери. Зараз, певно, дропнеться з новітніми танками. От чомусь я так думаю. Ну а як? Потрібно, щоб шість нагород дропнулося, тоді буде танчик. А як падає п'ять, то вже відомо, що нічого не буде. А в вищих хижаках і дев'ятому рівні контейнера то має випасти просто танчик, без ніяких більше нагород. І тут знову нічого. Так, півтори тисячі золота. Півтори тисячі золота віддаєш за один з перших прокрутів. А далі під кінець то взагалі всі прокрути по десять тисяч. Тупо за кожен оберт десятка золота. Так, що по шансах? Снігова куля. Ага, а чому дві тисячі двадцять третій рік? один і дев'яносто один відсоток, а решта снігової кулі по два і тринадцять. На хакет нуль цілих нуль два відсотка. Але ж, блін, прикол в тому, що сто відсотків на сервері знайдеться, може, одна людина, може дві, але які з першого прокрута дістануть собі цей контейнер хакет, головну нагороду п'ять штук. І це ж буде доволі круто, тому що це реально буде крутий окуп з них.
Хоча, в принципі, деякі нагороди в контейнерах змінили, тому не, не точно, що буде прям крутий окуп. Але, в принципі, раніше був. Не один відос є з контейнерами Хакет. За п'ятнадцять тисяч золота купуєш собі. Так. Снігова куля. Шанси підвищились. два двадцять сім, два нуль п'ять, дві тисячі третій рік знову. Вищі хижаки двадцять чотири, вісімнадцять на новітні. А містики чотирнадцять. Давай, може, містика? Ні? Ні, новітні танки, наш. Наше різноманіття, будемо кидати тобі тупо одні конти. Хоча шанси вже плюс-мінус до них е, прирівнюються між цими контейнерами. Так, вже не так багато прокрутів лишилося. Мега. А мега, певно, по мінімалочці. Боже, як я не люблю ці контейнери. Напевно, мега-контейнери для мене одні з найгірших. Вони мені ніколи нічого не давали. Нормально. п'ятсот золота. Ну, дякую на тому. Хоч не мінімалка. тисяча вісімсот п'ятдесят. Містик. Ня, відпад. О, нарешті. Нарешті щось цікаве. Давай, сто тисяч золота. Ага, сто двадцять п'ять тисяч кредитів. Дали більше, але не того, що ти хотів. Ну, добре. Нагород багато, а толку з них мало. Може тепер містик, ні? Чим можна було б і снігову кулю дати ще одну, чому б і ні? Я розумію, що шанс невеликий, але їх аж чотири. Що там по прокрутах? Ну, ще, ще чотири зроблю. Далі знов на спад така замануха. Але далі все печально. Ну да, на чотири прокрута ще мені золота вистачить. Поїхали. У, нарешті, містик другого рівня. Може б сертифіката мені з нього якогось би, ні? Ага, сертифіката. На тобі дві тисячі вільного досвіду і кайфуй. десять відсотків шанс. Знову новітні танки. Це самий галімий, певно, контейнер, який тут є, якщо чесно. Щось мені з нього ні, ніфіга не дропається. дві тисячі п'ятдесят. Передостанній прокрут. Якщо картоха мені не підкрутить, то значить... Ні, відпад мені підкрутить. Давай відпад. сто тисяч золота.
Так, о, побільше нагород, чудово, чорна скринька, сто сімдесят п'ять тисяч кредитів і сто золота. Я просто сто тисяч, а не сто. От, блін, ніби багато нагород. Але толку з них. Ну, для мене особисто. Хтось, якщо качає аккаунт, ну то ладно, окей. А в мене всі танки викачані. Мені від того не холодно, не жарко. Мега-контейнер. І мега-контейнер дає мінімалочку. І до того одинадцять бустерів. Ну і все. Все, золото закінчилося. Що я отримав? Та ніфіга я толком не отримав. Получається, мені на початку оце дало. Після Б З п'ятдесят вісім два треба було просто закінчувати. І я би кайфував, ще лишилося б купа золота. І я мав би танчик. А так далі все пішло просто на злив. Одне сіре, сіре, сіре. Раз видно золото, другий, третій, четвертий, зараз видно золото потрошки. Так, а ну ще я гляну по прокрутах. Що там? Ще, певно, дофіга зливати, щоб пішло на спад. Ну да. Та ні, далі витрачати золото це взагалі не прикольно. Просто будеш зливати його в мінус, і не факт, що тобі щось цікаве звідти взагалі дропнеться. Ладно, добре. Ось таке ось вийшло відкриття. Що думаєш на рахунок цього, можеш написати в коментарях. А я, певно, на цьому відос уже буду закінчувати. На кінець хотів би тільки всіх привітати з наступаючим новим роком, ну і привітати з тим, що вже настало Різдво. Дякую всім за перегляд та до зустрічі в наступних відео.